Ну що, привіт, з вами Захар Експлейзер, і зараз ми будемо проходити а, босів Swamp Attack. Так, і перший у нас це Бобр Курва. Ну, давайте, давайте. А тут спочатку просто звичайні бобри будуть, а потім буде оцей бос. Да. І в чому прикол? Оцей бос-бобер, який буде тут, він потім далі у грі буде як, як звичайний боєць, не як бос. Тобто тут він бос, а потім далі він буде прям... Їх кілька буде далі в наступних місіях. Так, відстрілюємо цих. Ну, в принципі, з цими проблем не має виникнути, та й з великим не виникне. Бачите, яка в мене прокачка. Я просто оце вирішив записати відос, де просто показую босів. Я думаю, можливо, комусь таке сподобається. Ось він іде, цей бос. Оцей зелений бобер, курва. От так от. У нього дуже багато хп. Якщо без прокачки на нього лізти, то... Ну, це не прям такий складний бос, але все ж. Так, все, цього боса ми перемогли. Угу. Тут катсцени просто як у вигляді фоток. Так, далі у нас комариха. Комариха. Mosquito Queen. Да. Mosquito Queen. Тут спочатку звичайні комарики. В принципі, мої помічники і так справляються. І без моєї допомоги. Цікаво, вони б впорались із бобром з зеленим самі? Я думаю, так, бо мінки допомогли б дуже. А без мінок, не знаю. Мені взагалі нічого не треба робити, бачите, все, все оце і дід робить. О! А ось і бос. Давайте ядерку на нього кинемо. Бум. Все. Мінус комариха. Так, а це наступний бос. Це, по-моєму, бочками буде кидатись. Наступний бос у нас, так, оцей, оцей шматок соплі. І болотяний монстр називається. О, тут уже бочки. Опа, ядерка. Прикольно, просто так з неба подарували ядерку. Заєбісь. Оце півжитті так. Так. А він буде кидатись бочками, ні? Давайте його. А, да, він кидається бочками. І тут, по-моєму, він взагалі тут на рівнях, на попередніх, він просто кидається бочками. Ну, тобто його не видно в кадрі, але бочки летять, і це, типу, він кидає. Ну, по-моєму, так. Або це не цей епізод, хз. Все. I'll be back, каже.
Опа, корову спиздили. Прикольно. Так. І це на цьому епізоді вже з'являються корови інопланетні, так? Чи корови інопланетні, вони не відносяться сюди? Це ж корови, їх, напевно, розробили ці інопланетяни? Бо тут є зелені корови, коротше, з коктейлями Молотова. Наступний бос — це у нас ось отаке ен ел о. Так. І тут, коротше, треба лупити по цим турелькам. По цим турелькам. І тут іще оці помічники, оці от інопланетяни бісячі. Я їх ненавиджу капець. Тут інопланетяни взагалі прям бісячі до опіздінення. Так. А що тут подарували? Генератор. Нормально. Так, ну зараз турелі роз, розхріначимо. Отак. І буде все заїбісь. Угу. Ну, вони із жопи вилітають у нього. У нього очко світиться у цього ен ел о. Так, залишилась оця остання. Я пам'ятаю, коли без прокачки я довго цю місію проходив. Це така складнувата вже. Бам! Все, П П О спрацювало на ура. Так, а це я що, вімкнув, типу, поскладнений режим, чи що? Хм. Так, треба е- енергії. Ось корова, про яку я казав. Зелена. Це, походу, вони спиздили її і переробили там у себе в лабораторії. Так. Тут оцей дракончик. Давайте і тут спробуємо пройти на ускладненому режимі. Так. Рівень називається початок кінця, чи що? Так, а я забув запастися зброєю додатковою. Ну, та пофіг. Так, що буде робити цей дракон, я не пам'ятаю. А, да? Даже так? Ух, ніхря. А як, а як це контрить? Стоп, я не розумію. Холодильник його не бере. До того, що ці з пилососами, оці сині, вони ж, по-моєму, гранати поглинають. На. А ну зараз. Так, вони поглинають е, предмети, якими ти кидаєшся. Йоп твою мать, так, з'їмо перчик. То що з ним робити? Як е, дефатись? Тут, походу, а, типу, по часу треба, поки він не спалить, е, твій будинок, треба захерачити його. Тому що іншого пояснення у мене немає. Ну, ти ніяк не отдефаєшся від нього. Так, та здохне вже. Мудило тупе. Ні, ну ти диви як.
А, все, і не буде ніякої анімації? Та ну. Так не цікаво. А яка тут катсцена буде? А, і без катсцени, ну, заєбісь. А далі у нас... А, отака штука. А, може це цей болотяний монстр кидався бочками на попередніх рівнях? Чи це типу відродження отого попереднього? Ну, я хз. Ну, можливо, реально I'll be back, він казав, коли... Коли йшов на дно. Так, а я знову забув запастися. Ну ладно, у мене є перчик, не страшно. Опа, мініганчик. А тут треба по якійсь конкретній точці бити, чи все одно? А, по, по очах може? Бачите, в нього очі то відкриваються, то закриваються. Ой, він перднув. І, коротше, напевне, по очах треба фігачити, і там найбільше буде урону. Так. А холодильник його візьме? Взяв чи що? Ніфіга собі. Я думав, босів не бере холодильник. Да. Так, давайте його зафігачимо. А так, струм реагує тільки на відкриті очі, тому, походу, по відкритим очам треба лупашити. Так, пім, пім. А, да, в нього око одне відмерло, бачите. В центр. Чи воно таке і було? Та, по-моєму, ні. Так, ага, ще одне око відмерло. Давайте перчика з'їмо. Фігачим. Угу. О, базука. Ай, бля, не долетіла. Так. Ну тут ми вб'ємо його раніше, ніж у нього закінчиться очі. А може і ні. А все. Блін, ну це цікавий бос. Ага. Якийсь учений, по-моєму, да? Злий. Угу. Ну і що з цією інформацією робити? Так, це ми проходили... Ні, дракончик уже був. А далі ми ще не дійшли. От, ну тому давайте на цьому завершувати. Можливо, запишу колись другу частину по цим босам. Ну, точніше, вже по іншим босам, якщо буду далі проходити. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі обов'язково, дивіться мої інші летсплеї. І до зустрічі в наступних відео. З вами був Захар Експлейзер, це важливо.